Друзі, вітаю вас, люди доброї волі. Сьогодні, в понеділок, в 21:00, я запрошую вас до себе на стрім. Стрім буде невеличкий, але тема буде чудова і цікава. Це тернопільська свічка. Хто ще не чув або до нього не доходили оці ролики, не дивилися ви, просто у Ютубі наберіть «Тернопільська свічка» і подивіться, якщо це вам цікаво. А тема нашого стріму буде «Тернопільська свічка». Це працює, це корисно і це просто. Я зроблю свій огляд тернопільської свічки, а також трішечки ми її вдосконалимо і з точки зору науки розберемо, як це дійсно працює. Мій респект до пана Олександра, який є винахідником тернопільської свічки, тому що респект особливий тому, що я бачив, як люди купують світлодіоди для того, щоб дитина почала займатися наукою. Я дуже вам вдячний, друзі. Дякую вам. До зустрічі 21:00. Дякую вам, друзі.